Справа в тому, що сьогодні, поки йде оценка експертів, вони повинні написати акт, що там відбувається. А ми сьогодні бачимо, що, на жаль, річка Либідь, він дуже так підмив там непогано. І,
Та там же ще і совка, там же не лише Либідь.
да, і сьогодні я не можу сказати, поки дивляться спеціалісти, але хочу сказати, що сьогодні, якщо закриється більше там 6-10 станцій метро, я хочу сказати, що в місто буде колапс. І, ну, я говорю це відверто.
Тобто у нас не буде.
Люди не зможуть. Послухайте, це, ну, це фізично не можна буде зробити. Не тому, що Віталій Володимирович поганий, ну ми це знаємо, що це так.
Ага.
Це просто фізично автобусами це не можна буде зробити.